Чи не найзапекліші бої на сході України від кінця минулого тижня тривають за контроль над Іловайськом, потужним транспортним вузлом, розташованим за півтора десятка кілометрів у південно-східному напрямку від Донецька. Напередодні українські військові доповідали про завершення зачистки у місті, але вже сьогодні на ранок з'явилися повідомлення про те, що північні міські квартали знову перейшли під контроль бойовиків. У РНБО нині заявили, що до наших бійців уже йде підмога. Чи так це насправді, чи дочекалися підкріплення підрозділу, що намагаються не втратити Іловайськ? Запитання до Олександра Загородного. Він працює на передовій АТО поблизу Донецька. Сашо, привіт. От буквально перед самим початком випуску була інформація, що батальйон «Дніпро-1» прорвав оточення бойовиків і з'єднався з підрозділами Донбасу та бійцями 93-ї окремої механізованої бригади. Ти маєш якусь інформацію з цього приводу?
Добрий день, Олександре. Так, є інформація, що дійсно бійці батальйону Дніпро-1 нарешті таки прорвали оборону і ввійшли в місто. Не просто ввійшли, вони привезли з собою підкріплення, а також дозволили вивести звідти поранених бійців. Варто сказати, що і самі терористи, яких ви зараз бачите на своїх екранах, теж отримали підкріплення. Зокрема, до них підійшли збройні формування незаконні, це «Восток» і «Оплот». Саме з цих підрозділів прийшли бійці. Бачите, у них доволі серйозне озброєння. Також в цьому ж місці воюють бійці так званого польового командира Мотороли. Отже, зараз під Іловайськом збирається величезна кількість військ, туди стягують величезну кількість техніки, бронетехніки, терористи використовують танки. Ви ж знаєте, що вчора вони відважилися на танковий прорив, внаслідок якого кілька їхніх танків було пошкоджено. Нібито і українці втратили один, щонайменше один свій танк підбитими. Отже, Іловайськ зараз стає таким, знаєте, новим Сталінградом, чи що, можливо, новим Слов'янськом. Місто стратегічне, якщо його втратять терористи, то це вже буде означати, що вони все йде вже до їхньої цілковитої поразки. До речі, варто зазначити, що самі терористи дуже багато чого розповідають на своїх сайтах. Інколи ми звідти беремо якусь цікаву інформацію, користуємося, хоча розуміємо, що вони в основному там дуже багато брешуть. І от буквально сьогодні з'явилася інформація, що містечко, село Розівка захоплюють зараз бійці ДНР, бойовики ДНР. Ми, звісно, туди зразу виїхали, тому що позавчора там стояла 93-я наша бригада, вже щось там нашими хлопцями сталося, ми поїхали. Насправді, бойовиків там і близько не було. Також написали, що в червоному партизані знищено дуже багато української військової техніки. Ось ви зараз бачите, це червоний партизан. Ми виїхали туди. Боїв сьогодні активних не було. За містом, звісно, що стоять позиції українських військових, це поблизу вже Ясиноватої і, власне, вже самого Донецька, там ідуть бої. А в самому червоно-красному партизані, от ви бачите, туди поцілило кілька снарядів, наробило лиха людям. Одного чоловіка от цим вибухом Розірвало фактично на шматки. Це його рідний брат показує, де це все сталося. І людям велике горе, звичайно, і тут усі чекають, коли закінчиться ця війна. І давайте послухаємо цю людину.
Позавчера обстрел был. Нам позвонили, говорят, брата убили. Я приехал, он лежит. Тоже денег нету, чтобы похоронить. Хорошо отвез, друг отвез Пантелеймоновку. Там под совет пошел, там в долг, правда, яму выделили и дали гроб, похоронил. А правда где, я не знаю, ребята. Сторона, посмотри на меня и сделай выводы.
От люди єдине, що говорять, уже всі просять, давайте закінчувати цю війну, тому що якщо раніше казали, що ну от там шкоду наробили, треба ремонтувати, хто нам це поверне, тепер говорять, скоро ж зима, скоро холоди, а зруйновані будинки, потрібно десь просто жити. Олександр.
Сашо, дуже дякую тобі. Вкотре нагадую про обережність. Будь ласка, не забувайте. Олександр Загородний щойно був на прямому зв'язку з Донеччини. До підрозділів батальйону «Донбас» та бійців 93-ї окремої механізованої бригади там прийшло підкріплення. Бої за Іловайськ тривають, але, кажуть, є шанс на позитивне розв'язання ситуації вже найближчими годинами.